Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо свого в серці свого. Христос народився, славімо Його!
В місті Умань буде відбуватися сама найкраща колядка, яку організовують самі обичні люди. Студенти, да. Ну, сьогодні буде, я не знаю, це буде щось неперевершено просто. Тому що якщо є Матвієнко, там вона спереді десь іде, то значить це буде дуже круто. Дуже круто.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, сливи.
Це активна молодь міста, які об'єдналися з ідеєю пронестися містом з колядкою, тому що ми з подругою думали ще минулого року і позаминулого, що потрібно щось таке зробити цікаве, щоб долучитися до традицій українських і зробити святкування саме 25 грудня. Але завжди були якісь але, а цього року склалися зірки, і ми об'єдналися разом з спільнотою теж молодих людей «Свідома Умань». Долучилися до нас студенти з музичного училища, тому що ми хотіли, щоб це було саме гарно проспівано, бо ми зібралися, ми не вміємо співати, ми могли там якийсь реквізит зробити, якісь костюми знайти, але хотіли, щоб це була також і гарна пісня, щоб людям було приємно нас слухати.
Я хотіла і раніше щось подібне, щоб було, але в мене не було однодумців. Або в нас случались такі форс-мажори, і ми не могли зустрітися. А зараз просто так співпало, що ми знайшли велику кількість людей, які мають таку саму думку, як в нас. І так ми і зійшлись.
А, є, Таня, а я не пізнала тебе. Давай, набирай собі спідницю гарну.
Друзья, ну міняємося.
Все, я буду їхати такою, я навіть куртку одягати не буду.
Я думаю, що ні.
Ні, ні, тепло буде, тепло буде, тепло буде. Я такого візьму, тако зайду в міську раду і такого. Ой, ще є, чи нема.
Ні, то в міську раду так, але далі ми будемо по вулицях ходити же ж.
По вулицях?
Так.
То хай люди бачать, я зірку зараз візьму таку.
Який ти синій будеш іти такий.
О. Та й що, то хоч померзну, але все одно гарненько. Гарненько померзну. Коротше, ти гетьман, а я отаман. От отаман залужений, у Україні суджений, ти в Україні суджений. А ну, підспівай. Козацького роду, Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. А наш вітру віє буде і вчора, і завтра, і на небі характерний запалює ватра.
Чесно, може, десь тижня два, мабуть, як організувалася, і періодично збираємося на репетиції. Спочатку це було рідше, а зараз уже майже кожного дня збираємося на такі вечорниці, підготовлюємо реквізит і репетируємо. Ввечері, тому що, як виявляється, всі працюють і вчаться ще. Тому після роботи, після навчання ми збираємося тут.
Колядки – це щось таке, що ми робили ще з дитинства, те, що ми пам'ятаємо. І це такий спосіб і повернутися в ті часи, трохи відволіктися, але і поєднати це із корисною справою. Вперше, та я не знаю, в мене велика сім'я, в принципі, мене носили навіть маленьку, <laughs> ще коли я колядувала. У мене є багато сестер, ну, двоюрідних, і я пам'ятаю, що ми ходили також разом із ними.
В дитинстві. В нас дуже сім'я така була, відносилась з повагою до традицій наших. І вперше, мабуть, в віці такому, як моя донька, десь в віці 5 років, 6, десь так. Тобто з самого дитинства ми колядуємо. Це було не в Умані, це було ще в Луганській області. В нас збиралась компанія, це батьки, їхні друзі, і ми ходили разом з ними по нашим рідним. Дуже добре пам'ятаю, що тато завжди казав, треба постукати і сказати: «Добрий вечір вашій хаті, чи можна вам заколядувати?» І ми колядували. В Луганській області це було поширено серед моїх знайомих, але я не можу сказати, що це було популярно серед інших сімей, яких, наприклад, я не знаю. Це не масово. Діти ходили, діти завжди ходили, але діти таких якихось наших колядок, наших щедрівок, таких от прям не знали. Як правило, це там коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте тітко п'ятака. От це максимум, що видавали діти.
Я з Хмельниччини, в нас така традиція, існує. І ми ще малими дітьми ходили колядувати, потім вже з 2014 року вже я більш в свідомому віці теж долучалася до благодійної коляди в себе на Хмельниччині. Ми збиралися теж гарними костюмами, співами. Це було таке перше вже Гарне колядування. Бо малими дітьми ми просто ходили там, дайте дядьку ковбаси <laughs> і тому подібне. А це вже було теж гарно організоване. Ми теж збирали на волонтерські потреби гроші.
Я вперше в житті колядував у 8 років. Це була перша моя колядка. І то ми переодягалися в селі. У нас був такий невеличкий вертеп сільський, але колядували по хатам і не збирали ні на що, просто так, для своїх потреб.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Во Віфліємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Це мій тато, він військовий, він зараз знаходиться на лінії фронту, він нам заколядував, і тепер ми йдемо колядувати заради них.
Дуже крута ініціатива, як на мене, поєднати щось таке питомо українське разом із хорошою справою, оскільки всі гроші, які ми зберемо із колядок, вони підуть на виготовлення дронів.
Хочемо назбирати грошей на виробництво дронів. І моя ідея, щоб це саме було виробництво. У нас у Умані є виробники, які цим займаються, закуповують деталі і вже виготовляють дрони безпосередньо самі. І моя ідея, щоб це було саме на виробництво, а не просто десь купити, того що це розвиток. І це дуже класно, що люди вчаться, і їх треба просто підтримувати в цьому. Це дуже важливо.
Так що не забувайте, не забувайте, сьогодні ми приймаємо навіть на карту. У нас є QR-код. Так що кидайте гроші і не забувайте. QR-код ось тут, ось тут. This Монобанк. Монобанк.
Я сама в шоці, <laughs> бо я коли бралася, я не думала, що буде так багато роботи. Крім того, що потрібно ще реально з життям якимось пов'язувати. І те, що я казала, що це кращого моменту, ніж зараз, не існує, це все неправда, того що минулого року в мене як мінімум не було дитини, зараз і дитина, і роботи багато, де я сама маю справлятися, але ми хоча б вчасно згадали раніше, <laughs> а не в переддень. У нас був час якось організуватися. І дуже багато допомагають люди. Справді, я не знаю, чи Даринка розказувала історію, її підвозив сюди, вона їхала сюди на таксі і, видно, розповіла цю всю історію, і таксист відмовився брати гроші за проїзд і дав ще грошей. У нас вже є почата наша банка з грошима від таксиста.
Тому люди дуже долучаються, підтримують, і це найкраще. Це теж, ну, така ціль – отримати якісь емоції класні і поділитися ними.
Дозвольте заколядувати, з Різдвом вас привітати.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Славімо Його!